І знову українські дрони відпрацювали по російським цілям. Буксир і баржа окупантів були атаковані безпілотниками у Таганрозькій затоці. Про це повідомляють російські телеграм-каналі. Йдеться нібито про буксир «Інженер Смирнов» і баржу «Секція сто сімдесят дев'ять». За даними телеграм-каналу «Кримський вітер», кінцевим пунктом призначення баржі були води біля Керченського мосту. Буксували її задля захисту незаконної споруди.
Докладніше про ситуацію в Чорному та Азовському морях запитаємо Дмитра Плетенчука, речника військово-морських сил Збройних сил України. Він з нами наживо. Пане Дмитре, бажаємо здоров'я.
Вітаю студія, вітаю глядачів.
Отже, з приводу е, цього повідомлення, про яке щойно сказала Ганна, і в цілому про те, що відбувається в Азовському морі з російською, е, російським флотом. Чи можете розповісти деталі?
Ну, наразі е, більшість інформації ще уточнюється. Серед е, основної, яка зараз е, курсує, в принципі, каналами, е, це нібито ураження великого десантного корабля, проте цю інформацію ми не підтверджуємо. В Азовському морі перебуває три великих десантні кораблі Російської Федерації, так званої, і ще три е, малих ракетні кораб-, малих ракетних кораблів е, проєкту «Буян-М». Е, є інші одиниці е, корабельно-катерного складу, але от основна група – це оці шість кораблів, які туди е, здійснили перехід з пункту базування Новоросійськ. Ймовірніше за все, вони його здійснили з метою виконання учбово-бойових завдань, якщо, якщо ще простіше, е, навчальний рік у них розпочався на флоті. А в Чорному морі завдання виконують вони тепер підводними човнами. Тобто бачимо, що тактика у них така вже стає сталою, е, і практика така, е, змінюють один одного ці підводні човни. Загалом їх, до речі, в Азово-Чорноморському регіоні у них чотири, е, з яких три є носіями крилатих ракет, з яких два виходять в море періодично. Один з невідомих причин, бачимо, не виходить в море. От. Але от е, тактика зараз зводиться до такого патрулювання в Чорному підводним човном, а от в Азові вони, мабуть, вирішили, що їм трохи безпечніше, і тому навчальний процес вони, е, скоріш за все, намагаються організувати зараз там. Розраховують, е, ймовірно, на те, що їх прикриє Кримська протока, е, перепрошую, Керченський канал, і що це має ускладнити роботу дронів. От. Ну і, звісно, намагаються вони там будувати ці е, споруди у вигляді барж, бонових загороджень, щоб звузити прохід.
Так, тобто давайте ще раз поточнимо. Ця інформація від Кримського вітеру про ймовірно Єйськ, ви поки що її не підтверджуєте, але ви і не спростовуєте, так? Тобто потрібно ще більше часу для верифікації, правильно?
Цю інформацію я не підтверджую, не спростовую. Інформацію щодо нібито ураження великого десантного корабля в Азові ми не підтверджуємо.
Гаразд. Так, так тоді і запишемо.
Угу.
Тому і будемо очікувати офіційних даних, коли можна буде. А ще одне уточнення, те, що ви сказали, тобто фактично Чорноморський флот Російської Федерації тепер стає Азовським, якщо не рахувати підводних човнів, правильно?
Саме так, там вони можуть себе, в принципі, в сенсі, принаймні, берегової охорони почувати в більшій безпеці, тому що узбережжя, на жаль, все окуповано в Азовському морі росіянами. Я вже не кажу про український Таганрог, таке, ми ж визнаємо кордони дев'яносто першого року. Але е, Бердянськ, Маріуполь, решта портів, на жаль, е, знаходяться зараз на тимчасово окупованій території. І, відповідно, вони е, вважають, скоріш за все, що там е, безпечніше, ніж в Чорному морі. Але при цьому <clears throat> слід зазначити ще таку важливу деталь, що навігація в Азовському морі, вона е, не така проста. Там невеликі глибини і рекомендованих шляхів е, не так багато. І, відповідно, вони там фактично е, змішуються з цивільними суднами, і це для них така теж стала практика. От, тобто, <clears throat> фактично вони перебувають серед цивільних суден. Тому, звісно, вони намагаються це так само використати з метою ускладнення нашої роботи.
Пане Дмитре, днями з'явилося відео, як український дрон «Магура» обійшов захисні огородження росіян і е, в одній із бухт. І ми зараз бачимо, що вони, як ви вже згадали, намагаються будувати баржі, там, щоб захистити Кримський міст, зокрема. Е, які ви бачите зараз їхні взагалі маневри, що вони зараз роблять, щоб, е, щоб убезпечитися від наших «Магур», на які ми, до речі, збираємо всією країною зараз гроші?
Ну, якщо ви про останнє ураження головним управлінням розвідки рейдового буксиру, який якраз займався тим, що розставляв бонові загородження, то це той випадок, коли мав захищати там бухту, а в результаті не зміг захистити себе. Ну, направду, бонові загородження – це, звісно, як один з способів лише. У них для цього є так само авіація, у них для цього є спостережні пости на березі відповідні. І вони, звісно, мають реагувати в різний спосіб на ці атаки, і вони нібито реагують. Можна побачити, що вони намагаються знищити наші дрони. От, але, тим не менш, тут є кілька таких важливих моментів, серед яких, звісно, один з вирішальних – це майстерність операторів цих дронів. І, як ви бачите, рівень цієї майстерності достатньо високий для того, щоб виконати бойове завдання.
Так. Ну що ж, дякуємо, що долучилися до ефіру. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Зе Ес У.